В Коропському культурно-спортивному комплексі «Аполлон» аншлаг. Чимало школярів прийшли на всеукраїнський олімпійський урок. Приємна несподіванка для юних спортсменів – на урок завітали відомі українські спортсмени, уродженці Чернігівщини. Серед них легендарна Ніна Леміш, чемпіонка-біатлоністка, а нині директор департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації та заступник очільника обласного осередку Національного олімпійського комітету.
Мені було приємно, щоб діти змогли познайомитися з заслуженими майстрами спорту України, з чемпіонами України, щоб вони подивилися і приєдналися до того, можна сказати, олімпійського руху, який є.
Мені хотілося донести до дітей, перш за все до дітей, ту думку, що всі наші олімпійські чемпіони, олімпійські призери, дуже заслужені, відомі на увесь світ олімпійці, вони всі виходці із дитячих спортивних майданчиків загальноосвітніх шкіл, із таких же невеличких спортивних стадіонів, які ми сьогодні побачили у Коропі.
Леонід Сахневич подарував волейбольним командам професійні м'ячі. За підтримку олімпійського руху на Коропщині кращі спортсмени та їх тренери були нагороджені грамотами та подарунками від Національного олімпійського комітету України.
Ми вам дякуємо.
Іванна та Денис займаються легкою атлетикою. Вони одні з кращих юних спортсменів Коропщини. Зокрема, Іванна нещодавно перемогла у першості України з бігу на 800 метрів.
Я вже займаюсь майже 5 років. Почалося все із районних змагань, коли я стала призеркою. Потім я поїхала на область і вперше ввійшла в п'ятірку, а потім поїхала на крос і вже зайняла там перше місце, і з цього все почалося.
Вже 2 роки займаюсь. Також все почалось з районних змагань. Я там зайняв четверте місце тільки. Але потім почав тренуватися, зайняв перше місце на районі, потім поїхав на область, там уже, ну, краще пішло.
В рамках акції Національного олімпійського комітету України «Do Like Olympians» школярі разом з майстром спорту України з художньої гімнастики Ангеліною Шевчук виконали олімпійську зарядку. А далі, добряче настрибавшись, юні спортсмени поспішили до Коропської школи на зустріч на Олімпі, де мали змогу особисто поспілкуватися із зірками українського спорту та отримати корисні поради. А ще школярі мали можливість потримати в руках олімпійське золото та срібло, бо Ніна Лемеш прихопила з собою медалі, здобуті на чемпіонатах світу та Європи.
Перед цими дітьми, перед цією аудиторією, яка сьогодні була перед нами, великі, насправді великі шанси, великі можливості. І саме головне для них зуміти скористатися. І, звичайно, не кожен стане олімпійським чемпіоном і призером, але саме головне для нас завдання – це щоб наші діти зростали здоровими.
Та все ж професійні спортсмени переконані, що у спорті перемоги та медалі не головне. Найцінніше, що він дає, це здоров'я та загартований характер. Тому порадили всім не лінуватися і обов'язково приділяти значну увагу фізичній культурі.